Вітаю, друзі. Видання The Telegraph повідомляє, що вже в січні росіяни готують великий масштабний наступ на Куп'янському напрямку. Про це говорять не тільки обстріли і концентрація російських військ на кордоні, а й розвіддані, які отримали журналісти зі своїх джерел. А, до речі, ці ті ж самі журналісти, які повідомляли, що буде напад на Україну в лютому двадцять другого року. Ну, тоді їх назвали, якщо я не помиляюсь, виданнями, що гірше, ніж Скабєєва та Соловйов. Це сказав Давід Арахамія, голова фракції «Слуга народу», людина, яка потім не вибачилась за ці слова, але дуже непогано писала листи в Лондонський суд про те, що е, Роман Абрамович врятував чотириста тисяч людей. Ну, альтруїзм пана Арахамії дуже відомий, тому всі розуміють, чому він робив і це, і інше. Але нам казати про друге, нам казати про те, що росіяни готуються до наступу. І це тільки один з вирогідних наступів, який нас чекає в дві тисячі двадцять четвертому році. Такі ж наступи можуть бути будь-якого боку. Це може бути з боку Чернігівщини, це може бути з боку Київщини, це може бути з боку, а, до речі, з боку Білорусі. На Київському, Київському напрямку, на Чернігівському напрямку. Це може бути будь-який напрямок. Росіяни можуть сконцентрувати свої сили і кинути їх проти Росії. Для того йде скрита, прихована мобілізація. Але треба розуміти, що після виборів в Росії вона може стати вже не прихованою, а реальною. І це станеться в середині березня. Саме тоді пройдуть вибори в Росії, саме тоді Путіна оберуть в Путіни на черговий строк. Те, що це станеться, немає сумніву ніхто. Не ті, хто а, імітують опозицію Путіну, не ті, хто підіграють Путіну, не сам Путін. А, варіантів у росіян немає, вони не голосують, вони йдуть на вибори. Це різні речі. Такі ж вибори були в Радянському Союзі, коли всі заздалегідь знали, кого оберуть і куди. Так от, нам треба розуміти, що вже зараз є величезна кількість військ, які сконцентровані на декількох напрямках, що можуть почати наступ на Україну. Більше того, на нещодавному зустрічі з депутатами в Комітеті Верховної Ради головком Залужний казав, що росіяни вже сконцентрували чотириста тисяч своїх військових і можуть ще більше сконцентрувати для наступу. Я знаю, що після обрання Путіна буде, ну, десь десь двісті п'ятдесят — чотириста тисяч теж дуже швидко сконцентровано, їх мобілізують. І що далі? Як буде відповідати на це Україна? Україна буде відповідати і далі обговорення, чи треба підкупатися від мобілізації, чи треба голосувати за мобілізацію чи ще щось. Мене в цьому цікавить тільки одне: що будуть робити депутати Верховної Ради, а також представники Офісу Президента, які в перші дні, коли розпочалось повноцінне вторгнення, знаходились в обороні Ужгорода, в обороні Львова, в обороні Івано-Франковська і в обороні тих територій, які вони дуже вдало оборонялись. Там не було поміщено жодного окупанта. Ну, мабуть, потужна оборона була з наших депутатів. Ми ж всі пам'ятаємо, що Микола Мідбол Тищенко отримав за оборону саме Закарпаття ствол. Персональну нагороду, але цікаво, як він її потім пояснював всім іншим. Ну, гаразд, це кого хвилює, це окремо. Нас повинно хвилювати те, що буде далі. А далі може бути так, що кількість росіян, які будуть наступати, буде настільки велика, що ми не зможемо втримати позиції. Це станеться, якщо не буде проведена повноцінна мобілізація. Але від цього шарахаються в різні боки представники влади. Я розумію, що питання мобілізації дуже болісне. Я розумію, що мобілізація багатьох лякає. Так от замість того, щоб вона лякала, треба, щоб люди занурювалися в питання, не жили в фейках, в ілюзіях і в недорозумінні, а розуміли, що буде далі. Для того держава повинна проводити інформаційну кампанію. І ця інформаційна кампанія повинна базуватися не на яких вигаданих історіях, а на реальних подіях і на реальних стандартах. Ну, наприклад, що відбувається після того, як людина мобілізована, скільки часу вона навчається, що вона отримує від держави, що далі буде, куди йдуть люди, які закінчили підготовку в бригадах, скільки часу формуються бригади, що таке посади, ось це треба розповідати українцям. На жаль, цього не робиться. Замість цього <clears throat> і далі розмови. Давайте будемо відкупатися за шість тисяч, а якщо за двісті тисяч? Ну давайте. Я уявляю собі, що зараз прийму таке рішення, що от, от шість тисяч було замало, давайте за двісті тисяч. Ну, щоб взагалі е, розшарити суспільство і сказати, ну, воювати повинні ті, у кого нема грошей, а в кого є, вони можуть відкупитися. Так? Ну, це ж пропозиція Мар'яни Безуглої. Мені інколи здається, що Безугла – це концентрація безглуздості і дебілізму. До речі, хочу нагадати, що це, цю концентрацію привела в Верховну Раду сила під назвою «Слуга народу», яку привів теж Володимир Олександрович Зеленський. Багато запитань. До речі, хтось забув, що Мар'яна ще раніше пропонувала законопроект, який дозволяв розстрілювати будь-якого солдата без суда і слідства. Ні?
А я пам'ятаю, тому що я тоді був в окопі, мені дуже зацікавив цей закон. Ну да, я розумію. Це якщо прийняти закон, що будь-якого депутата, який не подобається народу, можна розстрілювати без суда і слідства народом. А чому такий законопроект не подала Мар'яна? Дивно, не знаю. Хоча запит на нього, впевнений, в суспільстві існує. А ще можу сказати тільки одне. Якщо ми не проведемо мобілізацію, яка повинна бути пройти по стандартам, якщо люди не побачать, що це необхідне, життя необхідне для країни, ми не побачимо майбутнього країни. Ну тоді в нас не буде ким і чим воювати. І це теж проблема. Наші західні партнери дуже уважно слідкують за тим, що відбувається в Україні. І вони вже починають казати, дивіться, про яку зброю, які гроші йде мова, якщо ви не можете людей своїх змобілізувати. І тут треба, щоб Офіс президента дуже серйозно задумався на цьому питанні. Якщо в них немає людей, які можуть це робити, хай залучають тих, хто є, а не їх, інших людей. В Україні вистачає людей, які можуть провести кампанію по мобілізації суспільства і мобілізуватися в Зе Се У. Є такі люди, є ідеї, є наративи. Так, це неможливо зробити дуже швидко. Це треба було робити ще в минулому році. Ні, навіть в позаминулому. Але влада робила все навпаки. Вона показувала, що може займатися корупцією, може займатися хабарництвом, можна пилити гуманітарку, а можна займатися операціями бусик і всім іншим, замість того, щоб мотивувати українців йти захищати свою країну і воювати за неї. Знаєте, дуже важко переконати когось, якщо він знаходиться в інформаційній бульбашці. Бульбашки треба було розбивати. Не захотіла влада або не змогла. В будь-якому випадку треба це робити зараз. Бо це потрібно і державі, і це потрібно показувати нашим західним партнерам. Якщо вони не побачать в нас, що ми змогли сконцентрувати велику силу для того, щоб стримувати росіян, вони просто скажуть, навіщо вам допомагати? І це буде крах для України. Президент України, який згідно закону України відповідає за мобілізацію, повинен взяти на себе не тільки всю відповідальність, а стати тою особою, яка буде закликати своїх виборців і всіх інших українців іти воювати за Україну. Бо інакше в нас з'явиться керівництво уряд в екзилі. Да, керівництво в екзилі. А комусь це потрібно? Ні. Я пам'ятаю, як було в Києві двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Я не хочу повторення. Я не хочу, щоб таке було в Запоріжжі або в Дніпрі. А для того, щоб цього не сталося, треба свої сили підкачувати. Армію треба збільшувати, треба готувати нові батальйони, треба готувати нові бригади. Все це потребує не тільки людей, а ще й час, грошей і залучати велику кількість фахівців. На жаль, поки я не бачу цього з боку влади. На жаль, я бачу тільки одне. Зараз влада намагається перекинути все на військових і сказати, це вони повинні робити. Бачите, от військові не хочуть, щоб були зеки в українській армії, як це сталося в російській. А чому? Ми ж такі, от ми хочемо, щоб вони були, кажуть владі. Не треба такого казати. Треба робити все, що може посилити Україну. А от своє бажання утримати свій рейтинг і нічого не робити для мобілізації, представники влади повинні скрутити в такі трубочку, ввести собі куди захочуть поглибше. В будь-якому випадку. Нам перемагати треба, а не говорити про якісь віртуальні історії. Інакше, інакше про перемогу треба забути, і президент повинен вийти і сказати, я не зміг цього зробити, вибачте, ми програємо. А якщо він не готовий цього робити, то хай буде готовий мобілізувати суспільство і хай буде готовий брати на себе відповідальність. Час такий. Треба це робити. Інакше, інакше нам не перемогти. А нам перемога потрібна. Нам, всім. Бо інакше нам це наші нащадки не пробачать. А так ми переможемо, і все буде Україна. Па-па.